Пан Ляшко.
Радикальної партії продовжуватиме блокувати парламентську трибуну з вимогами розслідувати корупцію, зловживання, офшори вищих посадових осіб держави, президента, голови Національного банку, міністра фінансів, оточення президента. Друга наша вимога – це повернути тарифи на газ, які громадяни могли б сплачувати. Бо ті непідйомні ціни сьогодні, які є, та вартість першого липня вдвічі-втричі підняті послуги за воду, за опалення, за все інше – це абсолютно корупційні драконівські тарифи, які є категорично неприйнятними і необґрунтованими. Саме з цими вимогами ми блокуватимемо парламентську трибуну, і ми звертаємося до всіх представників демократичних опозиційних політичних сил в парламенті підтримати нашу ініціативу і долучитися до блокування. Але блокування ми почнемо тільки після того, коли в парламенті буде розглянуто питання про надання згоди на притягнення до кримінальної відповідальності, арешт і затримання народного депутата Онищенка. Ми не хочемо, щоб хтось нас звинувачував у тому, що, заблокувавши з самого ранку парламентську трибуну, ми таким чином зриваємо розгляд цього питання. В жодному випадку. Ми заблокуємо трибуну, і я розраховую, що інші фракції так само будуть разом з нами після розгляду питання по Онищенку. Тепер, по суті, питання по Онищенку. Хто такий Онищенко? Онищенко – це член організованої, злочинної, корупційної групи, упродовж якої тривалого часу, яка грабувала українців. До складу цієї групи, крім Онищенка, входять народні депутати Кононенко, один із найближчих е, е, людей до президента Порошенка, і очолює цю корумповану мафію президент Порошенко. Я про це стверджую, що Онищенко не сам по собі. Онищенко впродовж останніх двох років мав вільний доступ до президента, мав вільну можливість грабувати країну і надра. Почитайте звинувачення НАБУ. Впродовж останніх трьох років Онищенко грабував українців. Хто президент останні два роки? Порошенко. Чому давали грабувати Онищенку українців? Тому що він ділився з Порошенком, тому що у них спільний бізнес із Порошенком і з Кононенком. Саме тому ми говоримо і стверджуємо впродовж тривалого часу, що коли влада хоче розслідувати корупцію, то головна корупція починається з президентського кабінету. А Онищенко – це пешка, сошка, яка ділився грошима з Порошенком, тому заробляв. Тепер, очевидно, перестав ділитися, уже подали на нього подання. Тепер щодо голосування фракції Радикальної партії по поданню е, НАБУ і Генерального прокурора. Наша фракція голосуватиме за притягнення Онищенка до кримінальної відповідальності, Щоб була можливість розслідувати ці кримінальні злочини. Також хочу нагадати, що Онищенко за гроші призначив міністра екології Шевченка, і наша фракція єдина, хто боролася проти цього призначення і добилась звільнення корупціонера-ставленика Онищенка з посади міністра екології. Також хочу нагадати, що саме Онищенко лобіював призначення на посаду голови Державного комітету з питань надрів геології свого помічника. І ми заблокували, наша фракція заблокувала це рішення, а президент Порошенко намагався мене переконати, щоб ми дали можливість помічника Онищенка призначити головою Держгеонадра. Таким чином, в сукупності, всі ці факти для мене очевидно, з усією очевидністю свідчать, що Онищенко разом з Порошенком на газу заробляли гроші і продовжують зараз вести цей газовий бізнес.
Можна уточнити?
Наступне.
Можна уточнити? Ви сказали, ви будете голосувати, фракція, за притягнення до кримінальної відповідальності, а арешту, зняття недоторканності і затримання?
Наступне. Ми голосуємо за зняття депутатської недоторканності, щоб була можливість Онищенка притягнути до відповідальності. Ми голосуємо, наша фракція голосує за арешт Онищенка, щоб не дати можливості йому втекти з України, якщо він уже не втік. А якщо він утік, то це результати змови з владою. Бо, за моєю інформацією, Онищенко знаходиться в Москві. Уявляєте, питання, до речі, національної безпеки. Онищенко, який носив гроші Порошенку, сьогодні в Москві. Ф С Б бере Онищенка за одне місце, отримує від нього компромат для того, щоб потім впливати на прийняття президентом України рішень. Тобто перебування Онищенка в Москві – це загроза національній безпеці країни, зважаючи на близькі, надзвичайно близькі корупційні стосунки, бізнес-стосунки між президентом Порошенком і корупціонером Онищенком. Тому ми голосуватимемо за притягнення до кримінальної відповідальності, за надання згоди на затримання і арешт Онищенка. Але якщо Онищенко втече, це буде на відповідальності влади. Так само, як втеча Клюєва, коли імітували вигляд, що притягують Клюєва до відповідальності, а насправді дали можливість йому втекти, а потім через два з половиною роки після того, як він утік, прийшли до нього з обшуком начебто. Те саме з Онищенком. Якщо Онищенко втече, якщо Онищенко не сидітиме в тюрмі, це означає, що президент Порошенко дав можливість йому втекти, щоб Онищенко не почав давати покази на Порошенка, як вони займались корупцією, як він носив йому гроші, як вони отримували незаконно ліцензії, як вони дерибанили народні надра. Люди сьогодні платять космічні ціни на газ, а Онищенко, Порошенко, Кононенко заробляють мільярди, не платять податків, виводять гроші в офшори, ховають там свої статки. Саме тому ми голосуємо за притягнення Онищенка до відповідальності і блокуватимемо парламентську трибуну, поки не доб'ємося парламентського розслідування корупції і офшорів президента і його оточення.
Пане Олеже, а
Голосувати однією постановою чи все-таки краще три постанови? Тому що пан Холодницький каже, що має бути одна постанова.
Ні, є рішення Верховного суду, яке чітко постанов... е, визначено, що мають окремо рішення по кожному. Є регламент Верховної Ради, де чітко говориться окремі голосування. Тому треба не порушувати закон, як це було в випадку з Мосійчуком, тому що це дасть підстави Онищенку для оскарження у суді рішення парламенту про притягнення його до відповідальності і таким чином уникнути відповідальності. Більше того, я підозрюю, що спеціально і наполягають на тому, що проголосували одним голосуванням, спеціально внесли одне подання, а не три, щоб потім дати підстави Онищенку оскаржити це в суді і виграти справу.
Пане Олеже, скажіть, будь ласка, на ваш погляд, можуть якісь фракції парламенту, окремі депутатські групи чи навіть окремі депутати блокувати це рішення і не дати своїх голосів?
Але Назар Холодницький зачитував нам.
Безумовно, я підозрюю, не знаю, я не буду називати, хто це, ви всі побачите. Вся країна побачить, хто сьогодні захищатиме корупціонера Онищенка і корупцію при владі. Вся країна побачить, хто намагатиметься зірвати розгляд цього питання.
Валерійович, але Назар Холодницький зачитував рішення Верховного суду. Там йшлося не про три окремі постанови, а про те, що не дали можливість висловитися і не відправляли на розгляд регламентного комітету.
Я ще раз кажу, є закон України про Регламент Верховної Ради. Там чітко визначено, що голосування окремо проводиться по кожному е, рішенню. Одне рішення – надання згоди на притягнення до відповідальності, друге рішення – надання згоди на затримання, третє рішення – надання згоди на арешт.
Дякую.
А отже, Олег Ляшко мали змогу почути народного депутата.